дев'яносто днів лише м'ясо, яйця і масло. Без овочів, без десертів, без варіацій. Ласкаво прошу у світ карнівор. Радикального стилю харчування, який обіцяє швидке і радикальне схуднення, допомагає позбутись хронічної втоми, депресії, гормонального дисбалансу, болісних менструацій, висипань і постійного голоду. Про карнівор я знала давно. Про нього вже давно говорять у США, Канаді, Австралії, а Україна, як завжди, відстає на п'ять-сім років в кращому випадку. Тож я вирішила, що ми не будемо чекати, коли карнівор заполонить весь Інстаграм і стане супертрендовим, а розкриємо всі карти тут і зараз. У цьому відео не тільки про мій досвід, але й інформація, яку ти зможеш використати для себе, якщо наважишся. Як це впливає на вагу, на апетит, на менструальний цикл, на настрій і чи справді м'ясо і яйця можуть зробити більше, ніж сотні дорогих програм. Все почалось другого січня двадцять п'ятого року. На свята, як завжди, у мене ті самі сценарії: піца, шампанське, <laughs> олів'є, шматок торта. Я дозволяю собі відпочити від кето, але потім настає момент, коли тіло вже кричить досить. Бо стан, як після аварії. Ні енергії, ні настрою, набряки, в голові туман, апатія, ну і, звісно, зайві кілограми. А цього разу моя апатія переросла в справжню депресію. Я не бачила сенсу ні в чому, навіть в існуванні людства. В принципі, я й дотепер його не бачу. <laughs> Я роками відкладала цей досвід, бо думала, карнівор не для мене, це занадто жорстко, я не витримаю. Але коли тобі сорок плюс і менструальний цикл починає показувати свої примхи, ти вже не можеш покладатись на випадок, бо це не просто гормональні хвилі, це дзвіночки, що тіло вже починає змінюватись. І я не хотіла чекати, коли воно остаточно вирішить, що все, місія виконана. Я хочу залишатися в ресурсі, сповненою енергії та сили, не на таблетках, а за рахунок вибору, який я роблю щодня. Мені було страшно, реально. Я не уявляла життя без овочів, без горіхів, без кето-десертів, якими я балувала себе на кето. Я не робила цей експеримент для схуднення, у мене не було десять зайвих кіло, які треба терміново скинути. Але я хотіла подивитись, чи справді цей карнівор такий потужний, як кажуть, і чи зможе він вирішити мої проблеми. Отже, моя початкова точка. На друге січня моя вага була п'ятдесят шість і вісім кілограмів, і це вже було забагато. За святковий період я набрала близько чотирьох кілограмів. Майже весь приріст пішов у дупу та зад спини. Привіт, старечий <laughs> розподіл жирових запасів. І хоча збоку це могло не виглядати критично, я знала, моя комфортна вага – це п'ятдесят два кілограми. Я стала м'якою, набрякла, втратила тонус і, головне, енергію. У мене не було сили ні на що. Сон був хаотичний. Могла не спати всю ніч, потім валятись до обіду, потім знову безсоння.
В голові постійний туман. Це навіть не був поганий період, це дійсно була справжня депресія. Я не перебільшую. Шкіра моя до карнівор виглядала добре, тут нічого не скажу, але волосся стало тонким, нігті ламкі. У мене хронічний аутоімунний тиреоїдит Гашимото. Він в ремісії, поки я на кето, але як тільки починаю вживати цукор і глютен, я дуже швидко набираю вагу, волосся починає випадати, а нігті просто кришаться. Через перименопаузу цикл збився повністю. Один місяць двадцять чотири дні, наступний тридцять один, потім двадцять шість, потім двадцять три. Жодної стабільності. І найгірше, я відчувала, що це не тимчасово, що це не просто стрес, це гормональний фон, який ламається. Але загалом моє здоров'я було в хорошому стані, бо майже все решта вилікувалось, усунулось або зцілилося за шість років кето та тренувань. Якщо ти ще не знайома з карнівор, то це не просто означає «я їм багато м'яса». Це максимально обмежене харчування, засноване на тваринних продуктах. Ніяких овочів, ніяких горіхів, ніяких соусів, підсолоджувачів, спецій із рослин. Навіть рослинні олії під забороною. Карнівор не дієта для схуднення. Це терапевтична стратегія, яку все частіше використовують у випадках, де традиційне харчування не працює взагалі. Я зараз не перебільшую. Якщо в тебе аутоімунне захворювання, наприклад, як у мене, ти розумієш, наскільки чутливе тіло до всього, до глютену, до цукру, навіть звичайних овочів, бо в них лектини, оксалати, фітати, які можуть провокувати запалення, навіть якщо вони виглядають здорово. Але коли ти прибираєш усе, що може потенційно подразнювати кишечник, і залишаєш тільки тваринні продукти, організм перестає битися із зовнішніми подразниками. Це як натиснути на стоп у постійному фоновому запаленні. І так, є дослідження, які це підтверджують. У випадках ревматоїдного артриту, хвороби Крона, псоріазу, Гашимото, СІБО і навіть при аутизмі у дітей карнівор або м'ясоорієнтовані елімінаційні дієти давали зниження симптомів, нормалізацію запальних маркерів і покращення якості життя. Є навіть лікарі, як от доктор Ентоні Чафі чи доктор Пол Саладіно, які ведуть своїх пацієнтів на повному карніворі і мають клінічні результати при нейродегенеративних захворюваннях, метаболічному синдромі, тобто інсулінорезистентність, гіпертонія, жировий гепатоз і навіть онкології, як метаболічну стратегію поряд із основним лікуванням. Тобто вони використовують це як метаболічну стратегію поряд з основним лікуванням. Бо що робить карнівор? Він забирає глюкозу, а глюкоза – це єдине джерело для більшості пухлинних клітин. Це не панацея, але це тиск. Це гіпоінсулінове середовище, в якому ракові клітини голодують, а здорові переходять на кетони. А тепер найцікавіше. Це все працює без таблеток, без добавок, без детоксів. Просто м'ясо, просто жир, просто основа, з якої твоє тіло створює гормони, будує клітини і заспокоюється.
Якщо ти живеш із фоновим болем, з набряками, з нестабільним настроєм, з аутоімунними реакціями, з висипаннями, синдромом хронічної втоми, карнівор може бути відповіддю. Класичні правила карнівор дієти виглядають так. Основа – м'ясо, яйця, жир, наприклад, масло або сало. Молочні продукти і сіль допускаються, але в помірних кількостях. Блок пармезану – це для вас помірна кількість, бо для мене так. Без кави, чаю, какао. Усе, що рослинного походження, теоретично має бути виключене. Жодних овочів, навіть зелені. Так, навіть руколу не можна. Мета – повне перезавантаження тіла і зниження запалення через усунення всіх потенційно проблемних компонентів із рослин, тобто антиживильних речовин, оксалатів, лектинів, глютену, фітатів, агресивної клітковини. Тобто карнівор – це своєрідна елімінаційна дієта. Вона не про назавжди, а про те, щоб побачити, як змінюється тіло, коли воно отримує тільки найчистішу форму палива. Звучить жорстко, тому я й боялась. Але саме в цій жорсткості суть експерименту. Та оскільки я сикуха і боягузка, <laughs> я вирішила залишити в своєму раціоні каву і ферментований гострий перець. Зовсім трішечки. А також я вживала електроліти, як «Отче наш». Отже, мій раціон виглядав приблизно одинаково кожного дня протягом дев'яноста днів. Смажений яловичий фарш з смаженими яйцями. І це я їла двічі на день. Деколи міг бути стейк або тушена яловичина, але в основному фарш і яйця. І прикинь, <laughs> я вижила. Звісно, я згрішила декілька разів. За весь цей період я двічі їла горіхи і один раз брюссельську капусту, після чого мене так обкидало пращами, що я тепер вже й боюся її їсти. Щоб притримуватися чистоти експерименту, я не тренувалася, не голодувала, хоча це не зовсім правда. Точніше, я не проводила свої улюблені оздоровчі тривалі голодування, але інтервальне голодування було присутнє, бо так мій організм звик. Він раніше одинадцятої ранку травлення не запускає, хіба після значного перепою в попередній день. <laughs> Добре. Добре, що в цей період на, на вулиці ще було зимно, тому були лише стандартні короткі прогулянки з псом. Тобто в день я виходжувала приблизно сім тисяч кроків, що є вдвічі менше, ніж зазвичай для мене. Я ж хотіла змусити карнівор працювати. Я не допомагала, чесне слово. Перші три-чотири дні були суперкласними. Я відразу відчула прилив енергії, мій настрій покращився. Але потім настала темна полоса. В мене ще ніколи не було такого хижого входу в кетоз. Я не мала сили, від слова зовсім. Я задихалася, я постійно хотіла спати. Ну і почалися проблеми з походами в туалет. <laughs> Так тривало десь тиждень. І я постійно чекала, коли воно закінчиться. А воно не закінчувалося, тож треба було шукати допомогу.
Я розпочала курс ін'єкцій вітамінів групи Б, і саме тоді я додала ферментований гострий перець. І, о боже, <laughs> через два дні я мов народилася на світ. На карніворі тіло входить в кетоз різко і глибоко, особливо якщо до того був вуглеводний зажор. Це не плавний перехід, як після кето або як під час кето, це різкий обрив. І для того, щоб тіло могло адаптуватися до нового джерела енергії, жирів та кетонів, йому критично потрібні вітаміни групи Б. Ці вітаміни беруть участь у всіх найважливіших енергетичних процесах. Вітамін Б один або тіамін потрібен для запуску циклу Кребса, тобто виробництва енергії з жиру. Без нього м'язова слабкість, втома, апатія. Вітамін Б два або рибофлавін необхідний для правильного функціонування мітохондрій, де і спалюються жири. Дефіцит Б два – це знижена витривалість і туман у голові. Б дванадцять відповідає за нервову систему, кровотворення і утилізацію жирних кислот. Його дефіцит – одна з найпоширеніших причин глибокої втоми та задишки при фізичному навантаженні. На харчуванні без вуглеводів, особливо без органного м'яса, яке я успішно ігнорувала і не їла, і зелені, рівень цих вітамінів стрімко падає, якщо немає запасів. До того ж, стрес переходу в кетоз ще більше виснажує запаси вітамінів групи Б, бо їх потрібно більше для адаптації нервової системи. Тому, коли я додала вітамін Б, особливо в такій засвоюваній формі, минаючи травний тракт, тіло нарешті отримало паливо, якого йому не вистачало. І мозок, і м'язи, і нервова система нарешті запустились. Тому ефект був настільки відчутним і швидким. Ну а гострий перець всього десять грам на день допоміг з походами в туалет, бо моє тіло не переносить чилі, але я його дуже сильно люблю і не уявляю життя без нього. Тому тіло може страждати і надалі, бо я від гострого перцю ніколи не відмовлюся. І попри той складний початок, мені почало подобатися дуже. Перше – простота. Я ніколи не думала, що це настільки знімає стрес. Не потрібно рахувати макроси, не потрібно продумувати меню, не потрібно постійно думати, що приготувати. Я прокидалась і знала, в мене є м'ясо, яйця, є масло. І цього достатньо. І це реально знімало напругу і ментальну, і емоційну. Друге – це ситість. Та, яка відчувається не тільки в шлунку, а й в голові. Я їла і забувала про їжу, не було тяги до чогось солодкого, не було вечірніх щось би з'їсти, не було компульсивного пошуку смаків. І це найбільше здивувало, бо навіть на кето я час від часу шукала різноманіття, чогось новенького. А тут усе зайве просто зникло. Третє – це дешево. Реально. Я витрачала менше грошей, ніж коли готувала кето-рецепти. Мені на тиждень йшло приблизно два кілограми яловичого фаршу. Я купую на гуртовому ринку по сто сорок п'ять гривень за кілограм. Десь десять яєць, ну, можливо, п'ятнадцять, і, можливо, пів кілограма яловичини. Тут усе просто, бюджетно і ефективно. І найцікавіше, я не хотіла більше нічого. Це не було стримуванням, я перестала хотіти свинину, курятину, рибу. Я прокидалася з думкою про яловичину. Я навіть тепер говорю, в мене слюна в роті. <laughs> Навіть мій коханий бекон абсолютно перестав мене цікавити. І це не була боротьба з собою, це була тиша. Тиша в голові, тиша в тілі, тиша в апетиті. Я не відчувала, що щось забороняю собі. Я відчувала, що все, що мені потрібно, в мене вже є. Це дуже дивне, але дуже сильне відчуття. І ось почались речі, які я точно не очікувала побачити настільки швидко. По-перше, волосся. Я майже вже тридцять років фарбую волосся раз на місяць, але цього разу це стало проблемою. Через два, два з половиною тижні в мене було півтора-два сантиметри нових відростків. Волосся реально почало рости швидше. І що цікаво, я ж не додала нічого нового. Я роками п'ю біотин, вітаміни, вітаміни групи Б і омегу, але такого ефекту саме після зміни харчування я не чекала. Просто жирне м'ясо, яйця, жиророзчинні вітаміни, і тіло нарешті почало будувати те, що роками затикало. Нігті. Це окрема історія. Вони стали не просто міцними, вони перестали ламатись, розшаровуватись, стали гладенькі, блискучі. Знову ж, ті самі добавки, які я пила давно, роками, але такого не було ніколи. І отут починається ще цікавіше. Бо багато хто зараз подумає, о, значить вітаміни спрацювали. Ні, вони були і десятиліття до того. Просто тіло не використовувало їх повноцінно. А тут почало. Чому? Ну, бо карнівор – це максимальна біодоступність всього – амінокислот, жиророзчинних вітамінів, мінералів. Колаген, гліцин, пролін, лізин – усе, що треба для побудови шкіри і нігтів, ти отримуєш напряму з м'яса і яєць. І головне – в правильних співвідношеннях. Жири дають транспорт для вітамінів А, Д, Е, К, К два. А це саме ті, що відповідають за сяйння шкіри, за ріст волосся, за еластичність і відновлення. Цинк, сірка, біотин, холін – все це теж у м'ясі і яйцях. І знову, у формі, яку тіло реально засвоює. Тепер, чому кето не давав такого ефекту? Бо на кето ми зазвичай їмо набагато більше рослин. Салати, капуста, авокадо, мигдаль, десерти на кокосовому борошні, кава з вершками, горішки. Ніби все здорово, але ці продукти не містять достатньо потрібних амінокислот. У них багато антиживильних речовин, все рівно, які заважають засвоєнню, тобто ті самі оксалати, фітати, лектини. Карнівор, хоч і звучить радикально, але в плані нутрієнтів це бомба, особливо якщо споживати субпродукти, що я не робила, тепер треба буде виправитися. І він працює саме тому, що там немає зайвого, все максимально засвоюється, нічого не блокує інші нутрієнти, і тіло починає не просто виживати, а реально будувати, відновлювати, рости. Менструальний цикл стабільний, як у двадцять п'ять. Чітко двадцять вісім днів, без затримок, без емоційних американських гірок, і це для мене було найважливіше. Бо якщо ти проходиш через гормональні збої, ти знаєш, наскільки дрібні симптоми можуть ламати тебе щомісяця. Коли цикл повертається в норму, усе в тілі ніби заспокоюється. За два тижні карнівору у мене все розписалося як по нотах. І я дуже чітко відчула, що причина не в меншій кількості вуглеводів, причина в іншому.
Перше – більше жиру, більше холестерину, більше прогестерону. На кето ми часто боїмось забагато жиру, особливо тваринного. Більше кокосу, більше авокадо, більше оливкової олії, а на карніворі ти їси жир так, як його задумала природа, разом з білком. І цей тваринний жир – ідеальне джерело для синтезу стероїдних гормонів. Саме з нього тіло виробляє прогестерон, естрогени, D H E A, той самий гормон, який часто падає в перименопаузі. Друге – це більше мікроелементів у біодоступній формі. На карніворі ти отримуєш цинк, залізо, бе дванадцять, холін, селен, йод – усе, що критично потрібне для нормальної роботи щитовидної та яєчників. На кето багато з цього погано засвоюється через фітати, оксалати, клітковину. Ти можеш їсти здорово, але не отримувати результату просто тому, що твоє тіло не може використати ці нутрієнти повноцінно. Третє – антизапальний ефект без клітковини. Це непопулярна думка, але надлишок клітковини, особливо з хрестоцвітих, може викликати запалення в слизовій, навіть якщо ти цього не відчуваєш. А будь-яке фонове запалення – це навантаження на гормональну систему. Якщо тобі цікаво дізнатися більше про реальну роль клітковини, то передивися моє відео на цю тему. Також мій сон став як у немовляти. Я не просто спала, я відключалась глибоко, без пробуджень. Я прокидалась і була в фокусі з першої хвилини. Чому так відбувалося? По-перше, немає рослинного шуму. Без клітковини, спецій, какао, зеленої маси. Травлення перестає навантажувати тіло вночі. Кишківник не працює в стресі, і це відображається на всьому – від роботи серця до глибини дихання уві сні. Друге – насичений жир. Це енергія, яка не стрибає. Вночі тіло не провалюється в дефіцит, не вмикає кортизол, не прокидається від голоду або дискомфорту. І це дає цілісний глибокий сон. Ну і вирівнюється нервова система. На карніворі значно знижується нейрозапалення через відсутність глютену, рослинних агресорів, окислених жирів. Зменшується глютамат, підвищується габа, і тобі реально легше заснути. Ментальна ясність – це взагалі окрема тема. Е, ніякого туману, ніякої розсіяності, ніякої тривожності, ніяких а сенс у всьому цьому. Було відчуття, ніби з голови зняли шапку із вати. Я знову відчула внутрішній спокій і ясність, без медитації, без терапії, без допінгу. Просто мозок почав працювати так, як він мав працювати завжди. І от в цьому стані фокусу, енергії, стабільності народилась ідея запустити цей YouTube канал. Бо коли тобі добре, ти хочеш ділитись, не доводити щось комусь, не шукати схвалення, а просто дати іншим те, що допомогло тобі. І ще кілька речей, які стали для мене абсолютною несподіванкою, але дуже приємною.
Жодних газів, взагалі, ніякого здуття, ніякого бурчання, ніякого відчуття тяжкості в животі після їжі. <laughs> Я реально забула про те, що в мене взагалі є кишечник. Ну, давай подумаємо, чому це могло відбуватися. Ну, бо не було клітковини, не було рослинних залишків, які бродять у кишківнику і годують бактерії, які виробляють гази. Карнівор прибирає не просто симптоми, він прибирає саму причину. І в тілі стає тихо, не тільки в голові, а й в животі. Мені було постійно тепло, постійно. У мене завжди були холодні руки і ноги, навіть улітку, постійно льодяні кінцівки, постійно потрібні були шкарпетки. Але на карніворі інша історія. Руки теплі, ноги теплі, по всьому тілу приємне тепло без перегріву. Я навіть краще почала переносити холод і ходила по хаті в майці, хоча зазвичай була би закутана в два-три светри. Я навіть скрутила опалення в хаті. Температура, яка раніше здавалася комфортною, тепер здавалася справжньою сауною. Що впливало на таку зміну? На карніворі відчутно покращується термогенез. Причина не в самих кетонах, а в тому, що карнівор покращує роботу мітохондрій, енергетичних станцій клітин. Коли з раціону прибираються рослинні антинутрієнти, окислені жири і зайве навантаження на травлення, мітохондрії працюють ефективніше, виробляють більше енергії, краще підтримують обмін речовин і терморегуляцію. Саме тому тіло почало виробляти тепло рівно і стабільно, без епізодів мерзнення або перегріву. Ще одна несподіванка – піт без запаху. Раніше, особливо після тренувань, я відчувала, що моє тіло має неприємний запах, ну, стандарт, навіть якщо я добре харчувалася. На карніворі піт є, але він нейтральний, без кислого запаху, без важкості. Чому? Ну, бо тіло не бореться з токсинами, з рослин, з тими самими окисленими жирами, фталатами і так далі. І з переробкою клітковини. Немає фонової інтоксикації, немає непотрібних метаболітів, і тому тіло не викидає непотріб через шкіру. І тепер про цифри. За перший тиждень я втратила два кілограми, і так, це була вода. Як завжди, при вході в кетоз тіло активно зливає глікоген і з ним воду. Це не жир, це не результат, це просто старт. Але далі почалось цікавіше. Протягом наступних тижнів вага змінювалась повільніше, загалом мінус ще три кілограми. І якщо дивитись на це збоку, ну п'ять кілограмів – це ж не десять, не двадцять, не вау. Але якщо подивитись на тіло в дзеркалі, ефект був зовсім інший. Це була рекомпозиція. Тіло змінилось візуально, я стала компактнішою. І хоча вага не показувала магічного числа, в одязі і в силуеті зміни були очевидні. Я навіть влізла в джинси, які носила, коли важила сорок вісім з половиною кілограмів. До того ж, давай чесно, я не стартувала із ста кілограмів, в мене не було двадцять кілограмів зайвого, які можна було швидко втратити. І саме тому ці три кілограми жиру – це немало. І ще один нюанс. Жодного спорту, жодних тренувань, жодного жироспалюючого голодування, лише харчування. І тіло, попри це, почало змінюватись. Не через дефіцит калорій, бо там його і близько не було, не через спалювання, а через гормональне вирівнювання.
Чи підходить це всім? Ні. Це експеримент, і він не для кожного. Карнівор – це не новий тип харчування, який можна почати з понеділка, бо побачила відео в тіктоці. Це сильне втручання. Воно зачіпає гормони, обмін речовин, мікробіоту, психіку. І якщо твоє тіло до цього не готове, реакція може бути абсолютно не така, як ти очікуєш. Якщо в тебе є проблеми з жовчним, з травленням жирів і з низькою кислотністю шлунка, це може бути небезпечно. Ти не зможеш засвоїти те, що їси, навіть якщо будеш їсти правильно. І це дасть зовсім інший ефект. Тут потрібна свідомість, розуміння, що саме ти робиш і навіщо, бажано супроводом. Це не схуднути на літо, це глибока робота з тілом, де ти не просто прибираєш продукти, ти прибираєш цілі системи. І тобі потрібно знати, чим це компенсувати, як себе підтримати і що контролювати. Якщо ти це розумієш, тоді карнівор може дати результати, про які ти навіть не підозрювала. Але якщо ні, краще не починати. Чи буду я продовжувати? Ні, не в тому ж форматі. Так, у вдосконаленому форматі. Я планую ще один раунд, ще одні дев'яносто днів на карніворі, але цього разу з усім, що я знаю і практикую. З тренуваннями, з довгими прогулянками, з тридцятишестигодинним жироспалюючим голодуванням. Тобто не просто їсти м'ясо, а включити всі ті інструменти, які я зазвичай використовую на кето, і подивитися, як це працює в комбінації. Бо карнівор для мене це не догма, це поле для експерименту. І я хочу побачити, який результат дасть поєднання сили, руху, глибокого сну, гормонального балансу і максимально чистого харчування.